Видовищний матч, якісна гра та валідольна розв'язка. Це все подарували своїм уболівальникам гравці баскетбольного клубу «Черкаські Мавпи». На своєму паркеті вони прийняли чинного чемпіона України Б К «Хімік» із Южного. Суперника черкащани здивували згуртованим супротивом та продуктивністю. Утім, втримати перевагу до кінця матчу мавпи так і не змогли.
На черкаський паркет баскетбольний клуб «Хімік» завітав лише за перемогою. Втім, вже з перших секунд гри зіштовхнувся з потужним супротивом. Молодий склад черкаських мавп ефективно використовує кожний момент матчу. На початку другого періоду йде у відрив. Скоротити відставання «Хімік» пробує за рахунок втрат черкащан. Втім, мавпам все ж вдається втримати десятиочкову перевагу – сорок п'ять тридцять п'ять.
В первой половине э, Черкасам каждый подбор они агрессивно шли, ребята забивали, ставить спину, и прям сразу было завершение, то есть э, сразу очень много легких этих вторых э, очков.
Відмінний відсоток влучань, швидкість та вдалі комбінації. Другу частину гри мавпи розпочинають з подвійним азартом. Кільце «Хіміка» перебуває під постійним обстрілом підопічних Максима Міхельсона. Завдяки надійній грі молодого Скапінцева у трисекундній зоні та хорошим кидкам від Чумакова та Девіса черкаські мавпи відриваються на максимальну відстань – дев'ятнадцять очок. Втім, все змінюється у заключній чверті.
Потеряли концентрацию, сбились на трехочковые броски и не, не смогли удержать игру в своих руках.
Останні десять хвилин матчу «Хімік» демонструє чемпіонську гру. Розрив у рахунку стає дедалі меншим. І вже наприкінці чверті гості відігрують свої вісімнадцять очок, а гра переходить у овертайм.
В четвертой четверти все перевернулось с ног на голову, и где-то вот именно терпение и особенно отсутствие первого номера, когда Мирошниченко получил фолы, к сожалению, очень сильно сказалось.
У додатковій п'ятихвилинці черкаським мавпам, здавалося б, не вистачає морального ресурсу, аби втримати перевагу. Натомість «Хімік» видовищно виграє вже програну гру – вісімдесят сімдесят сім. Після цієї поразки черкаські мавпи опускаються у нижню частину турнірної таблиці. двадцятого жовтня у команди виїзна гра проти харківського «Політехніка». А вдома мавпи зіграють вже двадцять сьомого жовтня проти баскетбольного клубу «Дніпро». Вікторія Хамаза, Сергій Резніченко, ВІККА Спорт.